Молитва – це розмова з Богом. Справжня молитва – це молитва зосереджена, нерозсіяна, здійснена старанністю і в стані душі, яка сумує за свої гріхи, і в стані розуму, який звернений до Бога. Молитва головним чином має бути присвячена тому, що має відношення до чесноти, і вичерпуватись чужими витонченими та ретельно підібраними словами. У будь-якому випадку колісницею, що несе молитву до Бога, буде смиренна мудрість, яка доводить, що в молитві є смиренність, коли, усвідомлюючи свою слабкість, ми просимо допомоги у Бога. Ті, хто проводить своє життя у вірі, повинні завжди мати перед очима Христа і Його Отця і просвічуватись у молитві Духом Святим. Якщо душа молиться, але не розмовляє з Богом, як же вона буде почута ним? Молитва Ісусова наближає нас до Бога і робить нас близькими до Нього. Це удохотворена бесіда і уявна зустріч з Ним, найпрекрасніша і найдорожча з усіх зустрічей і бесід, які можуть існувати. Молитва – це помічник у нашому житті, розмова з Богом, забування земного та тлінного, сходження на небо. Через молитву ми наближаємося до Бога. Якщо ми замислюємось, перед ким саме стоїмо на молитві, якщо ми усвідомимо, що під час молитви стоїмо дійсно перед Ним, то ми дійсно молимось, не розсіючись і ні на що не відволікаємось. Молитва – це сонце розумних очей душі. Сонце дає світло тілу, отож і молитва дарує світло душі. Молитва, що здійснюється старанністю і за податливості, це світло, незгасне і нескінченне світло для душі та розуму. Божественна молитва – це істинно небесна броня, яка і сама по собі, без інших засобів захисту, здатна надійно захистити тих, хто вручив себе Богу. Молитва – це головні ліки від будь-яких пристрастей, профілактичний засіб, що оберігає від зараження будь-яким вірусом гріха. Молитва – подавач життя, запорука здоров'я, квітка, що дарує надію. Велика зброя – молитва, велика безпека – скарб, велика гавань, безпечний притулок. Молитва – це рятівні ліки, які запобігають вчиненню гріхів і зцілюють недосконале. Молитва – це могутня зброя, скарб, щоб не розтрачується невичерпне багатство, гавань без бур, джерело умиротворення, корінь і мати безліч благ, могутніша, ніж наймогутніше земне царство.